Ми придбали Арпал собі 120-й на не пересувний, не на колесах, а такий, що перевозити. Поставили його на прицепчик. Нам для цього, ну, вигідно, бо за бус цепляєш і їдеш в любе місце, куди тобі треба. Можна зробити, звичайно, краще брати на колесах, як зараз зрозуміло це, що на колесах набагато краще, тому що ти мобільний стаєш. Ти можеш за любу машину зацепити і приїхати куди тобі треба, там залишити і працювати. Але нам достатньо і цього. І за 2 місяці роботи, в принципі, ми встигли, напевно, переробити більше тисячі, двох, десь до 2000 мішків, отакі, як з лівої сторони, от лежать мішки, перероблені, до 2000 мішків, повних дрова, і опалюємо 4 котельні, які в нас є на твердопаливних котлах, ми опалюємо самі. Двоє ми опалюємо на спортивних залах в селищі і в місті. Один опалюється реабілітаційний центр тут на місці, і один опалюється майстерня по ремонту автомобілів.
Цих дров нам вистачає. В принципі, машинка не загружена так, як я би хотів би загрузити, по причині тільки по тій, що на сьогоднішній день йде війна. Це є основна причина, на якій ми не можемо виїжджати в ліси, де можна попрацювати, де є можливість роботи. Але на що б хотів би звернути увагу? Хотів би звернути увагу на сам апарат, який ми придбали. Навіть те, що ми думали, і те, що бачив на картинці, це зовсім інше, ніж те, що ми дійсно почали використовувати в себе. Різниця в тому, що я думав, що, напевно, менше роботи він може зробити, але коли ми почали працювати, то побачили, що цей апарат може робити набагато-набагато більше роботи, ніж ту, що ми навіть собі планували. Дуже хороша, якісна машина. Не для того, що пишу, для того, щоб там зробити рекламу, але пишу дійсно відгук того, що на самому ділі використовую. Бо я не бачив ролики тих, які використовували вже на практиці, а бачив ролики тільки ті, які були записані там в рекламі на сайтах. І на сьогоднішній день я вже можу сказати, сам попрацювавши, я вже можу сказати, що це достойна машинка. Я не знаю, як буде працювати 200-ка, але наскільки 120-та мене цілком влаштовує. Така думка в мене виникла. Думаю, якщо б хоча б на одне, на два селища мати таку машинку, то, напевно, не було б, не валялося б ні гілляччя, не валялося б ні дрова не валялися по дорогах, посадки були б обчищені, і всі люди могли б спокійно працювати і мати і дрова, і мати і чистоту в своїх посілках, і в своїх селищах. Що ще цікавого? Працює на пів своєї потужності. Ми старалися не нагружати до такими розмірами гіляк, як, допустим, 120-та, сотка, ну, 80, 70, 90 даже. Пробували і сотку, 120 все б'є. Б'є сухе, б'є мокре, б'є сосну, б'є тополю, б'є дуба. Любий матеріал, який ми брали, все він перебиває. Одна проблема, що буває, що в старих чи навіть в нових цих гіляках, які вже повиростали, десь на відгалуженні появляється або хтось забивав цвяха, або хтось забивав, чи десь дробини попали, чи пуля, може, якась попала десь в лісах, і попадає метал. І зразу видно, іскри летять, і, звісно, це проблема, але великої проблеми немає. От ми відпрацювали 2 з лишні місяці. Підійди, будь ласка, зніми мені. От стан ножів на сьогоднішній день.